Вже ж буде. І так, що тут, що на сервісі Canva, що на Photoshop, ми можемо зробити логотип. Для того, щоб зробити це в середовищі Canva, дивіться, ми заходимо в головне меню, .com, зверху більш нічого немає. Я натискаю «Створити дизайн», відкривається меню. В меню, що ми можемо вибрати? Налаштувати можемо самі розмір, редагувати фото, документ, інтерактивна дошка, презентація та логотип. От логотип нам якраз і треба зробити по умовах нашої практичної роботи. А потім, дивіться, тут дуже легко. Просто ми маємо знайти якісь логотипи, які будуть відповідати, ну, нашій тематиці. От зверху логотип, я вже просто шукав, воно мені показало. Я пишу в пошуку шаблонів авто, і ось перед нами ціла куча вже майже готових, ну не готових, не майже, а практично готових логотипів з автомобілями. Але дивіться, є з короною, де написано «Про», а є без корони, просто логотип. Отакі без корони нам підходять, за них платити майже там нічого не потрібно. Так, отже, оці логотипи ми можемо використовувати. Наприклад, мені, не знаю, якийсь із них подобається, я виберу, що подобається, це з коронкою. Такий якийсь біленький, простенький, щоб можна було легко редагувати. Повертаюся на початок, нехай це буде от Rent Car. Так, тут Rent Car, мабуть, щось по продажу здачі в оренду. Є два варіанти цього шаблона: на білому фоні та на чорному фоні. От я перемістив сюди цей шаблончик. Тепер дивіться, в мене є три елементи: логотип автомобіля і, відповідно, два надписи. Я їх можу регулювати, ці два надписи, я їх можу, ну, змінити. От, вместо Rent Car я можу написати там СТО Кирило, наприклад. Так, СТО Кирило, це буде називатися моя фірма. Ця. Або там автопродаж. Авто, от, редагую його просто. Автопродаж. Продаж, автопродаж. Нехай так буде. Далі я можу перемістити надпис в логотипі або зверху, або знизу поставити. Так як, ну, це логотип, менше тексту треба, я можу написати Автопро. Нехай буде так називатися мій салон Автопро. Автопро Люкс там і так далі. Знизу теж буде у нас от менший текст. Тут можна описати дію нашої фірми. А можна просто слоган написати якийсь там топові. Можна ще привертати увагу, з капсом написати топові авто.
Авто. Вже реклама заразом пішла. І таким чином наш логотип буде налаштовуватися. Можна зробити з одним текстовим полем, без двох. Текстові поля редагуються так само, як у чому, як у Word. От можемо зробити жирний текст, курсивом його зробити, підчеркнути, як нам подобається, колір поміняти. Тобто, по суті, логотип уже тут готовий, його можна або заскрінити і далі використовувати, або можна що, поділитися. От у нас є поділитися. Далі ми вибираємо, що ми хочемо. Наприклад, я хочу скачати і вибираю формат. Є в нас JPG, PNG, там PDF файл і так далі. От PNG рекомендується, нехай він так і буде, і я його завантажу. Все, от нас поздоровили, і логотип мій завантажився. Все, ось він вже готовий, далі я його можу використовувати де завгодно. Тобто от логотип можна робити так, без фотошопу. Да, потім я вже візьму це зображення, ось, і можу перетягнути його в Photoshop і далі вже редагувати. Так? Тобто це як варіант, але якість, бачите, вона, ну, не дуже хороша. Чому? Тому що про аккаунт ми то не активували на Canva і нам дають середню якості зображення. Можна зробити власноруч, тобто для цього я от відкриваю Google пошук і пишу запит, наприклад, автовектор. Так, автовектор, можна без капса писати. Переходжу до зображення, і я бачу цілу кучу різних картинок автомобілів. Так, я вибираю той автомобіль, який мені подобається. Ну, взагалі, веб-дизайнер має як працювати, сам намалювати якесь зображення. Але це вже як вийде. Копіюю я це зображення, вже в Photoshop працюю, і вставляю куди? В Photoshop. Далі я натискаю комбінацію Ctrl-T, відкривається в мене режим змінення розміру. Так, і я зменшую просто це зображення. Можна було зайти в зображення чи редагування, і тут теж є трансформація, кнопка трансформувати. Це одне й те саме. Далі, пам'ятаєте, в нас є оті інструменти, волшебна паличка, наприклад. Я от її беру, виділяю схожі пікселі одного кольору і просто обрізаю. Дивіться, я прибираю оці ненужні мені заливки, так? Тобто я хочу зробити так, щоб мій автомобіль був, ну, як векторний, так? Просто чорний колір, а всередині пустота. Все, от логотип у мене вже має свою картинку. Тепер осталося зробити надпис, ну, там, автопродажу. Я вибираю текстове поле і будую ось над машиною текстове поле. Тепер я маю написати той самий текст, що і, ну, в тому логотипі робив. Авто, авто, ще великими літерами, авто, про.
Pro, Pro чи Pro, як я писав, Auto Pro. Так, Auto Pro. Далі можна вибрати шрифт. От я заходжу в вибір шрифта, і перед нами є ціла куча різних шрифтів. Дивіться, але вони всі кубиками мені показують. Чому? Тому що вони не підтримують кирилицю. І мені треба шукати ті, які підтримують. Тобто, отак я наводю на шрифт, і воно показує, що робити. Підходить цей шрифт мені чи не підходить. І бачимо, що кирилиці дійсно тут не так багато. Ну, у мене зверху, от які найчастіше використовувалися, два тут, два шрифта. Автопро, ну нехай такий буде. Якщо я хочу зробити нестандартний шрифт, якого в мене немає, я маю перейти на один із сайтів в інтернеті, які допомагають завантажити нові шрифти. Ну, наприклад, сайт ukrofonts.com. І тут, подивіться, в нас є по категоріям: рукописні, машинописні, готично, старослов'янські, трафаретні, які завгодно. От, наприклад, мені подобається Aeromatics чи Matix, оцей шрифт. Я вибираю оцей шрифт, вибираю кнопку «Завантажити», і от шрифт у мене вже в загрузках з'являється. Тепер я маю його встановити. Відкриваю за допомогою програми майстра шрифтів, встановлюю його і запам'ятовую, як він називається – Aeromatics. Повертаюсь до Photoshop і шукаю тепер в шрифтах такий самий шрифт. Навіть перезавантажувати не треба. От Aeromatics. І цей шрифт у мене доступний. От я можу збільшити трошки текст і перемістити його інструментом переміщення. Далі заходжу обратно я в налаштування тексту, виділяю і вибираю колір тексту. Ось так. Автопро в мене виходить. Ну і під низом теж можна зробити ще один надпис. Можна не робити, нехай буде просто надпис та автомобіль. Оце вже логотип у нас готовий. Далі, наприклад, можна виключити оцей задній фон, зробити прозорий логотип, щоб він, ну, налазив потім на якусь текстуру. От я його прибираю, задній фон, об'єдную ці два слої і зберігаю так само в форматі PNG. Так, зберігаю, ну хай буде робочий стіл, ось він. Лого, я напишу логотип 1. Лого 1. Все, я зберіг його, далі можу вже використовувати. Тобто можна зробити ось так, можна зробити в Canva, отак, от Автопро. Все, логотип у нас, по суті, є. Далі ми можемо його використовувати вже як захочемо. Наступний шаг наш, другий – елементи ідентифікації бренду. Тобто тут має бути що? Графіка якась. Тобто треба придумати фон, на якому буде цей логотип. Це буде фірмовий стиль. Можна 2-3 кольори, ну, не бажано більше. Веселка у другої компанії у нас використовується. І потім придумати свій лозунг. Ну, лозунг можна в інтернеті пошукати, те, що буде відповідати саме нашій нашій компанії. І так, тобто мені треба зараз зробити якусь продукцію, яка буде, ну, як сувенірна продукція, яку ми можемо роздавати, так, на виставки, там, не знаю, фірм однакового напрямку. Отже, елемент ідентифікації. От я шукав, нічого не знайшов. Я пишу, наприклад, кружка, так, кружка, макет. Кружка, макет, капсом пишу і знаходжу такі от чашечки пустенькі, бачите? Я можу зробити що в фотошопі, що в канві, от фірмову кружку, так? Що мені для цього треба зробити? Ну, звісно вже, знайти нормальної якості шаблончик, щоб він був не кубиками, і додати до редактора. Які нравляться, не нравляться, підбираємо собі. Багато сайтів є з поганим зображенням, хоч воно і дається в пошуку як нормальна якість, але не дуже. Тобто підбираємо нормальний шаблон. Я вам підберу і завантажу в Classroom, щоб ви менше шукали потім. Так, ну нехай оцей перший буде. Подивимося на малій якості. Я зберігаю це зображення в загрузки, але дивіться опять на формат. Оцей формат IVIF, він якийсь чудний, не хоче в деяких редакторах працювати. Того шукаємо з нормальним розширенням JPEG, PNG, те, що графічні редактори JPG, так, JPEG, нормально. Зберігається. Далі заходимо до нашого логотипу в Canva, переходимо до вкладку загрузки, завантаження і вибираємо завантажити файли. Ну, з пам'яті комп'ютера. От завантажую чашку. Одну я теж протестував, другу чашку завантажив. Можна декілька варіантів попробувати. От вибираємо цю чашечку і дивіться, за маркери тягнемо і ставляємо тут зверху. Поверх нашого логотипу. Логотип закривається чашкою. Що робити? Нажимаємо праву кнопку або пальчик затискаємо на планшеті і телефоні, заходимо в слої, шари і вибираємо, щоб наша чашка перемістилася на задній план. Все, вона тепер на задньому плані. Відповідно, тепер наш логотип можемо трошки підкоректувати, можемо його зменшити, можемо чашку збільшити, як вам подобається. І більше дивимося, як буде виглядати оця наша фірмова продукція. Отака чашечка може получитися з роздрукованим логотипом. Все, тепер оце ми можемо так само скачати. Заходимо завантажити, вибираємо формат той же самий і завантажуємо. Так, ось воно завантажилось і дивимося, все, картинка готова. Ну, можемо її здавати на перевірку. Можна зробити, дивіться, чашку, можна зробити ручку, можна зробити блокнотик, там, ну, візитки будемо окремо робити роботу практично. Щось таке з продукції сувенірної. Можна флешку зробити, теж так само макет шукається пустої флешки або затирається надписи і додається наш логотип. Так, щодо Photoshop, значить, така сама ситуація. Можна з інтернету взяти, можна скачати зображення, а потім перекинути ось до нашого проєкту.
Так само чашка появляється, закриває логотип. Тут я просто в меню шарів перетягую нижче, і все, наша чашечка вже готова. Далі або змінюємо розмір логотипу нашого, або збільшуємо чашку. І так само от автопро, чашка готова. Так. Далі, <clears throat> що ще ми можемо зробити? Графіку додати, так? Тобто, крім логотипу, ми ще маємо використовувати якісь кольори. От чашку я видаляю. Це в нас прозорий логотип, так? Можемо зробити стенд виставочний. Для цього ми заходимо в елементи і вибираємо тут, чи в бренд можна зайти в елементи. Ну, квадрат можна вибрати, якусь фігуру. Ні, можу налаштувати просто фон задній. Збільшуємо наш логотип, тексти розташовуємо як треба. Можна ось так розташувати. І дивіться, кольори можна використовувати. Значить, в Canva у нас тут йдуть сплошні кольори. Можна один кольор, жовтий, наприклад, зелений там, чи салатовий, голубенький. А можна використовувати градієнти, що мені більше подобається. Це перехід між двома якимись кольорами. Тобто тут ми можемо такі красиві підібрати скомпоновані вже шаблончики, які, ну, підходили б автопрому. Можливо, у вас буде інша якась компанія, там хтось може парфуми буде робити, хтось може там буде запчастини випускати до комп'ютерів, хтось може ще якусь фірму придумає, якийсь там ковбасний завод і так далі. Тобто те, що відповідає стилю вашому. І теж цей стенд скачуємо так само, як і логотип. Тобто це окремий елемент уже нашого резюме, нашого цього дизайну самої фірми. Так, є. З цим ми споралися, там 2-3 об'єкта додали, зробили. І останній лозунг. Ну, лозунги вже пошукаєте в чому? В інтернеті, якщо не придумаєте самі свій лозунг, то можна що, скористатися нейромережами. Навіть заходите на сайт, наприклад, Notion, реєструєтеся з Google аккаунтом своїм і от, давайте я спробую. Можна попросити програму, щоб вона написала лозунг компанії для вас. Тобто, думаю, з цим справитися. Нічого важкого немає. І так само потім уже з цим лозунгом, що ми робимо? Заходимо або в Canva, або заходимо в Photoshop, вибираємо якийсь красивий шрифт і на отих кольорах, що ми зробили, пишемо цей лозунг. Наприклад, тут я прибираю видимість цих всіх елементів, побудую тут прямокутник, ось прямокутник певного кольору, який буде відповідати, чому ось зверху заливка, вибирати можна колір, який нам подобається, такий самий, як в тому логотипі, що ми робили на стенді. Можна взяти взагалі оце, що ми скачали, автопром. Я його скачав чи не скачав?
В завантаженнях ні. От можна завантажити оцей логотип із цими кольорами і поверх чи нижче написати лозунг. Тобто, дивіться, як це в Canva робиться. Вибираємо текст. От у нас заголовок вибрати можна стандартний, можна нестандартний. Ціла куча різних от відформатованих вже. Наприклад, ну я не знаю, що буде відповідати, якийсь монотонний має бути. Ну, coffee нехай буде. Для прикладу роблю, ви виберете той, який вам подобається. От coffee please. І сюди пишемо ми свій лозунг. Наприклад, завжди свіжі авто. От таким от чином. Оце буде наш лозунг. Так, у вас буде якийсь там свій лозунг. Так, і ми окремо тоді цей документ уже також завантажуємо і здаємо на перевірку. Але вкажіть, що це іменно лозунг, так. Можна без логотипа зробити, але краще, щоб для ідентифікації нашої компанії, щоб цей логотип, звісно, був з лозунгом. Те ж саме в фотошопі. Тобто зробили якийсь фон, наш логотип повернули, ось він, ну, без чашки, звісно. І пишемо, що тут теж те саме текстове поле зробили, завжди свіжі. Так, що я пишу? Не та кнопка, свіжі авто. Все, прекрасно. Лозунг готовий, можна його що зберігати, відправляти на перевірку. Тобто заходимо, об'єднуємо всі оці елементи наші, права кнопка об'єднати видимі, і потім зберігаємо. Зберегти як? Вибираємо формат, підписуємо його там не лого 1 вже, а лозунг, і теж зберігаємо собі десь там на пам'ять комп'ютері. По суті, ми робимо що? Ми розвиваємо наш логотип. Спочатку картинка з надписом, потім цвіта додаємо, потім уже текст. Ну, таким чином, от наша фірмова ця атрибутика розвивається. Так, скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам інструкція ця була, чи щось, якісь питання ще досі є?
Зрозуміло.
Все зрозуміло.